Друзі, коротше, дивіться, є хороший варіант автомобіля на продаж після ДТП. За невелику ціну можна поторгуватися ще біля капота. Дивіться, отаке Peugeot 3008 2009 року. Удар ось сюди в колесо в основному. Тут пошкоджена балка, там її треба буде міняти, робити. Ось одне пошкодження тут. Це в нас 2009 рік, 205 тисяч пробігу, Peugeot 3008. По мотору, по от, діагностику підключили. По помилках можете подивитися. Хочете, підключите свою, ще раз продіагностуєте. Пробіг, пробіг, пробіг. Ось 205. Загалом вся машина по кузові тут ціла, тільки той удар є в колесо. Тут все ціле, от можете подивитися. І цей. А, ну і подушки. Подушки. Треба буде зробити подушки, поміняти. Бо можете побачити в салоні і лобове. Ну, одним словом, кого цікавить, пишіть. По ціні щось придумаємо. Наразі 4500 доларів.